Не боюсь я ні Бога, ні біса. Каменярі, гімн, декадент, вівере моменто. Про що я, подумаєте ви? Звісно ж, про своє найулюбленіше. Це рубрика «Читаємо українське разом». І сьогодні у нас творчість мого духовного наставника Івана Франка. Вічний революціонер, каменяр, який пробивав нам шлях, Мойсей українського народу, який вів нас протягом свого життя, але так і не дочекався пришестя волі. Він заповів нам любов до пісні і праці, до духовного розвитку, любов до людей, віру в людей. Його художній талант і проникливий розум не вміщались в національних рамках. В його творах живуть представники різних народів. Він вчив людей любити свою країну, любити інші країни, любити світ. Інтернаціоналізм і патріотизм для нього були нероздільними поняттями, тому що ти не можеш по-справжньому любити своєї країни, якщо ти не любиш інші країни, не любиш світ, як дерево, яке вкорінене в рідну землю і простягається гіллям до неба, всесвітнього неба. Він надихає мене до праці, яка загартовує, до творчості, яка несе натхнення в світ. Надихає мене любити життя в усіх його проявах, боротися за справедливість, постійно вчитися і розвиватися. На хвилиночку, Іван Франко, коли вступав до Львівського університету, вже мав за плечима бібліотеку з понад 500 книг. І за своє життя знав дуже багато мов. Він надихає мене вірити в людей, любити людей, служити свободі, правді, справедливості для побудови кращого світу. І своїм прикладом він надихає любити свою країну, любити Україну. І сьогодні у нас Україна Івана Франка. Вірш перший. Моя любов. Вона так гарна, сяє так, святою, чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, скільки лиха знесла, що квилить лихо те в її кождісній пісні стиха.
Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно? А полюбивши, чи ж би міг я Божу її подобу згубити з серця мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи ж перечить ся любов тій другій, а святій любові до всіх, що ллють свій піт і кров, до всіх, котрих гнетуть окови? Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів тебе, коханая Вкраїно. Вірш другий. Не пора, не пора, не пора москалеві й ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невігласів лить свою кров і любити царя, що наш люд оббира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймося прапор. Бо пора се велика єсть, у завзятій важкій боротьбі ми поляжем, щоб волю і щастя і честь рідний краю здобути тобі. Вірш третій. Ляхам. І ми браталися з ляхами. Шевченко. І що ж, що ми з вами братались? Все-таки ми в дурнях остались. Було колись волі доволі для нас і для вас на Вкраїні, і хліба доволі на полі, лиш жити та бути донині. Та біс підкусив вас брататись, братерство ж навпак повернути, в ярмо його шию прогнути, і що ти братерства ціною загарбав у нас те, що наше? Сусіди обох нас з тобою і тиснуть, і друть, брате ляше. Та мало для тебе науки, як власті лиш крихту у руки дістав ти з німецької ласки, і як крихта нам впала свободи, для нас тобі жаль тої частки, нас тиснеш і кличеш до згоди. Братаймось! Кричиш, і над нами знов панство нове закладаєш, немов під братерства словами братерського серця не маєш. Братаймося, ляше, та щиро, громадою, ділом і миром. Братаймось, як з рівними рівні, а не як пани і піддані. Користі най в'яжуть нас спільні, а не пересуди погані. І кожний на свому полі для себе і жиймо, і працюймо. Для власного щастя і долі рятуймось в біді, не тямуймо докладно слова ті хороші. Брат братом, а бринза за гроші.
Вірш четвертий. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде, розпадуться пута віковії, прокинуться люди. Розпадуться пута віковії, тяжкії кайдани, непобіжденна злими ворогами Україна встане. Встане славна Україна, щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяну річки, одна нероздільна. Щезнуть межі, що помежували чужі між собою. Згорне мати до себе всі діти теплою рукою. Діти ж мої, діти нещасливі, блудні сиротята, годі ж бо вам в сусід на услузі свій вік коротати. Піднімайтесь на святеє діло, на щиру дружбу, та щоби ви чесно послужили для матері службу. Чи ще ж то ви мало наслужились Москві і Ляхові, чи ще ж то ви мало наточились братерської крові? Пора, діти, добра поглядіти для власної хати, щоб газдою не слугою перед світом стати. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде. Гей, уставаймо, єднаймося, українські люди. Єднаймося, братаймося в товариство чесне, найбратерством, щирими трудами Україна воскресне. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!